Коли десь в інтернеті виринає страшне слово фемінізм, це стосується, власне, і моїх відео, там моментально спавняться ен пі сі і починають доводити в коментарях, що взагалі-то всі стереотипи про феміністок правдиві. Мовляв, і дурнуваті вони, і чоловіка в них ніколи нормального не було, і негарні, займаються якоюсь неактуальною фігньою, та й взагалі хочуть чогось настільки ефемерного, що навіть пояснити цього як нормальні люди не можуть і здатні лише на агресію. Шановні гості, дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і я ані сьогодні, ані взагалі будь-коли в своєму житті не прагну зруйнувати стереотипи про феміністок. Мені в цю гру грати не цікаво. Мені здається, вона в першу чергу направлена на те, щоб розбудити в нас нашу гірше чи краще пропрацьовану внутрішню мізогінію. От дивись, всі дівчатка дурнуваті та неадекватні. Цікавить довести, що ти не така, як вони. Та ні, не цікавить, неадекватна то й неадекватна, такою народилась, що вже з тим поробиш. Мене сьогодні цікавить дещо інше. Чому так багато наших сучасників вірять в те, що феміністки отакі, як я перерахувала на початку? Відповідь така проста, що мені стало аж смішно від того, як довго я над нею думала. Телевізор. Можливо, у вас є інші теорії, як так сталося. Моя полягає в тому, що люди просто не займаються постійним переосмисленням всього того, що почули за все своє життя. Та воно і не дивно, бо не часто випадає можливість щось там згадати і подумати, а чи не намахали тебе в дитинстві. А потім тільки в двадцять років розумієш, що у котів і собак насправді нема алергії один на одного, і їх можна тримати в одному домі. Просто тобі батьки так в дитинстві сказали, бо не хотіли тримати вдома ще й собаку. От якось так, на мою думку, у більшості людей і працює уявлення про фемінізм. Ще в дитинстві почули якусь інформацію, потім не було необхідності її перевіряти, і от тепер вони навіть не пам'ятають, звідки воно в них взялося, але засіло надійно. І оскільки в часи мого дитинства основним надійним джерелом інформації був саме телевізор, бо інтернетів з їхніми ютубами ще не було, або вони були ще не настільки популярними, то і звинувачувати я, власне, буду саме його. Говорити я буду виключно про українські шоу, хоча й не можна заперечувати вплив так званої Російської Федерації та її культури, але колупатись в цьому лайні я не збираюсь. То що ж формувало наше уявлення про фемінізм? Звісно ж, перше, що спадає на думку, це фемен. Думаю, всі пам'ятають дівчат у віночках з оголеними грудьми. Фемен дуже часто потрапляли у новини, воно й не дивно, враховуючи їхній креативний підхід до акцій, і кожного разу в новинах не забували уточнити, що організація феміністична. При тому, що найяскравіші акції фемен не були тісно пов'язані з фемінізмом. Я, звісно, не маю на увазі, що вони пропагували патріархальні цінності, просто вони виступали Проти всього поганого і за все хороше, на їхню думку. Вони і візити патріарха Кіріла і Путіна намагались зірвати, і вимагали звільнити політв'язнів у Білорусі, і коментували розслідування справи Гонгадзе. Одним словом, їх хвилювало все на світі, а не лише фемінізм, що медіа, звісно ж, використовували як дурненькі дівчатка, не знають, за що вони взагалі виступають, їм би ото за п'ять гривнів грудьми посвітити. Приблизно з такою ідеєю їх і зобразили в популярному проєкті «Квартала Сказочна Русь», що, погодьтесь, свідчить про неабияку популярність. Їх там обізвали протистутками і зазначили, що вони не знають, проти чого сьогодні протестують, бо їм ще не сказали. Але найцікавішим сюжетом тих часів я вважаю новину «Активістка Фемен стала щасливою нареченою». Активістка Фемен стала... Вибачте, мене кожен раз з цієї новини розмазує як вперше. Ставте лайк, якщо сумуєте за часами, коли новини були такими.
Колись войовнича феміністка, тепер щаслива наречена. Виявляється, таке можливе. Анна Діда була активісткою жіночого руху «Фемен», брала участь у найнебезпечніших акціях протесту і раптом зрозуміла: глобальні революції не важливі, коли в серці нема кохання. Про свій шлях до щасливого домашнього життя колишня жінка-воїн ексклюзивно розповіла Т С Н Особливе.
Ця історія – це ж майже Ромео і Джульєта нашого часу. Вона войовнича феміністка, а він чоловік.
Завдяки ньому я зрозуміла, що чоловіки не такі погані істоти.
І виявилося, що не всі чоловіки такі погані, і це усвідомлення заставило її кинути фемактивізм. Феміністка, яка вважала, що всі чоловіки гамно, зустріла кохання свого життя і зрозуміла, що займалася якоюсь хуйньою і тепер готова присвятити своє життя готуванню, прибиранню і вихованню дітей.
Уже півтора року Анна щаслива жінка. Пише книжку про те, як нею стала.
Від войовничої феміністки до справжньої жінки.
По чотири години на день проводить на кухні.
Я ніколи не хотіла родину, я хотіла мати гарем з чоловіків. Тепер у мене це все дуже банально, але це дуже класно і приємно.
Анна мріє щонайменше про трьох дітей і готується навесні відгуляти весілля.
Як гарно, от би кожній такого жіночого щастя. Я тут в жодному разі не засуджую жінок, для яких щастя і правда в цьому. Просто ніхто не забирає в тебе посвідчення феміністки, якщо ти виходиш заміж за чоловіка. Тобі не обов'язково обирати між своїми феміністичними переконаннями і вихованням дітей. Ну а в інших новинах фемен з'являлися в історіях то про побиття, то про арешти. Отакими от були перші феміністки в Україні. Думаю, з тих часів ми і зрослися з думкою про те, що феміністки якісь агресивні і дурнуваті, бо навіть не знають, за що борються, їм би аби побути проти хоч чогось та покричати. Ну, якщо я вже згадала проєкт «Квартала», то згадаємо і інші гумористичні етюди на тему фемінізму. Люди, які не надто цікавляться такими темами, навряд чи підуть їх вивчати через феміністичну літературу, документальні фільми чи просвітницькі відосики в інтернеті.
Інша справа, якщо ця тема вигулькне десь в гумористичному шоу. Власне, з цих причин мене і дратує гумор, що висміює серйозні теми, тому що це можна робити з користю, як, наприклад, шотландський комік Деніел Шлос, а можна як, прости господи, Валерій Жидков у дві тисячі вісімнадцятому. Отже, історія цього стендапу така. Якось після шоу до Валерія підійшла глядачка і звинуватила його в сексизмі, і, образившись на такі страшні звинувачення, наш герой написав ще більш сексистські жарти. Ну ось, наприклад.
Якщо без жартів, ніхто ж не проти того, щоб жінки займалися бізнесом, водили машину, нехай навіть і таким дивним способом.
Ха-ха. Але, звісно ж, інтелектуальний гумор включає в себе, але не обмежується стереотипами про тупість жінок, тож автор провів глибоке дослідження і в усьому розібрався перед тим, як виступати.
Отже, я вник у теорію фемінізму, і якщо раніше я не дуже в цьому розбирався, то тепер, прочитавши книги і статті, я там взагалі нічого не розумію. Там немає єдиної системи. Це купа різних рухів, які щосили тягнуть цей безформний віз у тридцяти різних напрямках, часто суперечать один одному. Узагальнити фемінізм можна хіба що наступним чином. Феміністки – це жінки, яким щось не так. Вони не завжди знають, що саме, але винні в цьому, безумовно, чоловіки.
Ну, якщо так вумний інтелігент Валера сказав, то, мабуть, так воно і є. Дивно, що як там не було жартів про те, що якби в політиці були одні жінки, вони б усі одна з одною пересварились і почали третю світову. А, стоп.
Уявляєте планету, на якій живуть лише жінки? Цей саміт Великої Двадцятки, де ніхто один з одним не розмовляє. Мені цікаво, через скільки хвилин після зникнення чоловіків почнеться Третя світова.
Далі комік коментує проблему сексуалізації жінок. Ну і, власне, не заперечує її, просто каже, так якщо ти не хочеш, щоб тебе сексуалізували, просто будь стрьомною. В чому проблема? Жінки собі от такі смішні проблеми вигадують. Ну, це ж інша справа, якби це якось впливало на дегуманізацію жінок, чи якби існувала якась статистика, що жінки частіше стають жертвами сексуальних злочинів.
В західних країнах на сексизмі навчилися непогано заробляти. Одне за одним з'являються оці звинувачення на адресу відомих заможних чоловіків в сексуальних домаганнях. Чому для того, аби жінка стала вільною, треба обов'язково відібрати у чоловіка гроші?
Як розумні люди, ми всі розуміємо, що мова йшла про рух MeToo, який якраз тоді в дві тисячі сімнадцятому році набрав популярності. І я навіть не знаю, як це коментувати. Мені трохи погано від того, що на таких популярних шоу лунали меседжі про те, що жінки звинувачують чоловіків у насильстві, щоб заробити на них гроші. І це було частиною стендапа про те, який смішний та недолугий феміністичний рух. Але навіщо далеко ходити? MeToo – це щось для нас чуже. Треба говорити мовою свого глядача, подумав, напевно, автор і додав наступне.
Не потрібно узагальнювати, що всі чоловіки б'ють всіх жінок. Безумовно, є дегенерати, які, приходячи додому, з усіх сил без будь-якого приводу починають самостверджуватися. Але дайте мені відповідь на питання, як цей мудак опинився у вашому домі?
Хіба це не ви при свідках у РАЦСі сказали йому так?
У мене вже було відео про те, чому не варто говорити про насильство в таких формулюваннях, навіть якщо це гумористичне шоу. Особливо, якщо це гумористичне шоу. До речі, хороше відео, дуже раджу подивитись. І якось вже й думаєш, біс з ним, з тим фемінізмом, може хоча б перестанемо жартувати про насильство. А мамахихотала шоу такі, що що, хочеш жартів про фемінізм та насильство, то тримай! Тут нас чекає знайомство з феміністками, ось так вони виглядають.
Ви що, на мене витріщаєтесь?
Ні. Я дивлюсь на кавоварку.
Ох, могли б якось і потолерантніше сказати, що я стрьомна.
Да не стрьомно ви, ви доволі таки симпатична.
Все-таки витріщаєтесь, збочинець.
Послухайте, а давайте я вас пропущу, і ми забудемо про цей інцидент.
Я для вас слабка стать, що ви мене зараз пропускаєте, да? Сексист!
Шукають, до чого приколупатися, все перекручують і всіх навколо звинувачують у насиллі. Дуже сучасний погляд. Відео, до речі, дві тисячі двадцять першого року. Ну а на десерт...
Олексію Едуардовичу, дякую, що виручили мене. Як я можу вас віддячити?
Навіть не знаю, як ти мені можеш віддячити, мій солоденький.
Так, чекайте, я не встиг!
Тихо, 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 тихо. Якщо ці дізнаються, що ти ще й гомофоб, тобі взагалі капзда.
Ну, поняли, та? В сучасному світі чоловіка можуть звинуватити у зґвалтуванні, навіть якщо він просто поряд з жінкою чашку кави поставив. Але якщо до чоловіка домагається чоловік, то відмовити йому – це гомофобія. І так, це відео вже не вписується в те, що ми могли почути в дитинстві, що назавжди відклалось в нашій підсвідомості, бо це вже постковідний гумор. Але краще це чи гірше, пишіть в коментарях. Так чи інакше, якщо чути про український фемінізм виключно з новин та гумористичних шоу, то враження складається не найкраще. З хорошого, у такого зображення фемінізму зі справжнім спільного так само багато, як у морського котика з домашнім. Дуже сподіваюсь, що це відео знайде когось, хто замислиться про те, звідки в його голові взялись певні стереотипи та чи не настав час їх переосмислити. Якщо це хтось з ваших знайомих, обов'язково поділіться з ними цим відео. А я дякую вам за перегляд, нагадую поставити лайк, підписатись на канал та побачимось наступного разу.